Смарт віси за двісті гривень. Bojo рекомендує. Дуже чудову, гарну річ. Зараз я вам покажу, де в нас він в трьох кольорах. Це в нас чорний колір, білий і розовий. Дуже гарна річ. Дивіться. Ціна двісті гривень. В комплекті входять дві батарейки. Ідуть вже з V R-кодом для синхронізації з вашим гаджетом. Ціна таких смарт-вісів сама низька в Україні. На сайті сто гривень. Вони коштують по двісті гривень. Можна сказати, що ціна за батарейки практично. Зараз я вам покажу, як вони працюють. Іде, виходить, у нас інструкція, йде V R-код. Можете зразу синхронізації своїм гаджетом, програмою. Дивіться. Такі чудові веси у нас на сайті сто гривень ком крапка юа коштують двісті гривень. Є в різних кольорах. Заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!